Примиріться, сини, примирітеся, дочки, примиріться, брати, Україна страждає, примиріться, сини, рідна мати благає. Чути стогін в степах, на козацьких могилах, чути плач Роксолан у далеких чужинах, кличе голос віків, бережіть нашу волю, пам'ятаймо, брати, про козацьку долю.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Міцного здоров'я, вашого е, патріотичного духу, щоб він ніколи не потухав, а ми е, зі свого боку будемо допомагати його і трошки більше розвивати. Тому дякуємо вам. Зараз ще пані Людмила Ціхоцька е, також хоче подякувати.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І слава бущанській молоді, котра сьогодні щиро, без якогось піару, вийшла на вулиці з українською державною символікою, демонструючи свій патріотизм і свою причетність до нашої єдиної, соборної, незалежної української держави. Ви справді наше майбутнє, а наше майбутнє вже завтра. Якщо наше майбутнє буде таким, яким ви є сьогодні, значить, Україна справді буде вільною, незалежною і такою багатою духовно і на перспективу і матеріально, якими ви сьогодні є. Дякую вам! Слава бущанській молоді! Слава Україні!
Слава Україні! Дуже приємно, що в такий а, в теплий, сонячний осінній день а, нас на Бузеччині зустрічають молоді, активні патріоти. Люди, які завтра поведуть країну а, на, в нове світле майбутнє. Люди, які завтра займуть, а, к, люди, які завтра а, виведуть країну з кризи, і люди, які відбудують лад, а, зупинять війну, і люди, які поведуть в світле майбутнє Україну. Слава Україні!
Я сьогодні від вас від'їжджаю, боронити ріднесенький край. Може, вернуся, може, загину, може, вернуся, може, загину.